Знаєте, дуже багато разів думала про те, що краще б мій чоловік був вдома, а краще він був біля мене, тому що дуже шкода було нашу сім'ю, що так от і я одна, і чоловік там дуже далеко від нас з дитиною. Але я зрозуміла свого чоловіка, його думки в тому плані, що він сказав, що це його обов'язок – іти і захищати, бути військовим у такий важкий час для нашої країни. Тому я не маю права не підтримати свого чоловіка у такому його рішенні. Тому доводилось просто чекати і сподіватися на краще. Дізналась я про те, що розпочалася війна, коли їхала на роботу. Я почула звук сирен. Це дуже налякало мене, тому що я була вагітна. Одразу ж я зателефонувала своєму чоловікові, який і підтвердив те, що розпочалося повномасштабне вторгнення. Це дуже засмутило мене. Я була сповнена різних емоцій, тому що я розуміла, що мій чоловік знаходиться у резерві, він військовий в минулому був учасником АТО, тому я розуміла, що він не зможе стояти осторонь цієї ситуації. 28 лютого мій чоловік пішов у військкомат і став добровольцем. Добровольно туди пішов, став на облік і одразу ж розпочав допомагати будувати блокпости, був черговим на блокпостах. Мене заспокоювало те, що він поруч, що його одразу нікуди не відправили, і це мене трошки заспокоювало. Але так було недовго, тому що 5 травня його забрали, як сказали, у відрядження на 2 тижні, але ці 2 тижні розтягнулися на 10 місяців його відсутності вдома. Було дуже важко, особливо коли він не виходив довго на зв'язок, здається, близько 2 днів ми не могли з ним зв'язатися, тому що він був на бойовій позиції, і там не було змоги спілкуватися. Це дуже важко було розуміти, що, можливо, отой дзвінок, який був перед цим, що все добре, можливо, він був останнім. І розуміти це було дуже, дуже важко, що я вагітна, я одна, а чоловік невідомо де і невідомо як йому. Один час, коли чоловік був у Донецькій області, ми розмовляли, і я записувала наші телефонні дзвінки, і потім слухала, переслуховувала його голос, згадувала.
що я дуже кохаю свого чоловіка і що молилася Богу, що все буде добре. Він дуже переймався, що я не сприйму його після поранення, що, можливо, зміни в його здоров'ї якось змінять моє ставлення про нього. Але я була непохитна і залишаюсь непохитною в своїх почуттях до цієї людини. І ніякі зміни його зовнішності чи здоров'я ніколи б не змусили мене б змінити думку і мої почуття до нього. Також важко було, коли тільки народилася дитина, тому що його відпустили усього на 10 днів, і вони дуже швидко промайнули. Я пам'ятаю, що дитині було 5 днів, і чоловік поїхав. Поїхав, і я залишилась зовсім одна в будинку з дитиною. Дружина переживає, поки її чоловіка немає вдома, це постійний страх. Це такий спектр емоцій великий, це злість, що саме твій чоловік, злість, що саме така ситуація в країні, ненависть до тих обставин, які склалися, що чоловіка немає поруч, що, наприклад, як я була одна з маленькою дитиною, з немовлям. Це радість від дзвінка чоловіка, який дзвонить і каже, що в нього все добре. Це дуже важко тримати себе в балансі і в нормальному психологічному стані. Морально це потрібна підтримка, щоб хтось був поруч. А якщо нікого немає поруч, щоб подзвонили, запитали, як ти себе почуваєш елементарно. Має бути зрозуміло, що дуже, дуже важко дружині сприймати той факт, що її чоловік може бути за крок до смерті сьогодні або завтра, і що він кожну секунду наражає себе на небезпеку, і в будь-яку мить тобі можуть зателефонувати і повідомити якісь страшні речі. Тому просто розуміти, підтримувати і особливо не гніватися на дружин, на таких жінок, які чекають своїх чоловіків, тому що, я ж кажу, настрій буває різним, і бувають хороші дні, погані дні. Просто бути підтримкою і з розумінням відноситись до таких жінок. Найбільше я мрію, щоб закінчилася, звичайно, війна. Багато цивільних не розуміють військових, тому що для того, щоб зрозуміти людину, треба пройти її шлях. Треба пройти всі ті обставини, всі ті труднощі, які були у тієї людини. Тільки тоді ти зможеш в повному обсязі зрозуміти і вже сприйняти думку цієї людини. Саме тому відбуваються такі непорозуміння з боку цивільних людей по відношенню до військових. Дуже хотілося б звернутися до усіх жінок, які чекають, щоб вони були сильними, щоб мали завжди, ніколи не втрачали надію, завжди вірили у найкраще, в те, що чоловіки повернуться додому і все буде добре. Хочу також усім військовим подякувати за те, що вони захищають нас, захищають наше небо, захищають нашу країну.